США, Ізраїль та Україна ведуть переговори про постачання Києву до 8 систем протиповітряної оборони «Patriot», що значно покращить здатність українських захисників протистояти російським повітряним ударам. Про це повідомляє Financial Times.
Вероятность получения дополнительных батарей, а речь идет не только про пусковые установки, а про соответствующие радары, командные пункты и объекты, которые обеспечивают энергетикой, все эти комплексы являются крайне важным подспорьем для усиления системы противовоздушной и противоракетной обороны на территории нашей страны.
Незважаючи на те, що ця угода ще не підтверджена, вона швидше за все передбачатиме, що системи «Patriot» спочатку відправляють із Ізраїлю до США, а потім до України.
Да, есть определенные сложности, связанные с тем, что эти комплексы вначале должны будут быть доставлены на территорию Соединенных Штатов Америки, и не все 8 могут быть переданы в перспективе для нужд украинской армии, но, как говорится, лед сдвинулся с мертвой точки.
П'ятеро людей, які проінформовані про переговори, зазначили, що межі угоди обговорювалися між міністрами та високопосадовцями трьох країн.
У квітні Ізраїль заявив, що почне виводити з експлуатації 8 батарей «Патріотів», яким вже понад 30 років, та замінювати їх на сучасніші системи. Але батареї, які використовувалися в нинішній війні Ізраїлю з Хамас, ще не виведені з експлуатації через побоювання, що напруженість у відносинах з бойовим угрупуванням Хезбола, що підтримується Іраном, може перерости в повномасштабну війну. Financial Times.
Але експерти впевнені, те, що «Патріотам», які передадуть Україні понад 30 років, не важливо. Важливо інше.
Да, кто-то может возразить, мол, этим системам Patriot более 30 лет, но даже в таком состоянии, в таком возрасте эти техники и технологии неоднократно демонстрировали свою высокую технологичность и эффективность, а достаточный запас ракет к этим батареям Patriot, безусловно, вселяет надежду.
Відомо, що Київ неодноразово звертався до західних партнерів, щоб ті надали більше систем ППО.
Неоднократно президент Украины Владимир Зеленский, обращаясь к западным визави, заявлял, что для того, чтобы надежно закрыть небо на территории нашей страны, нам необходимо как минимум 7 батарей противовоздушной обороны типа Patriot, либо их аналогов. И как минимум 2 из них нужно на северо-восток нашей страны, ближе к Харькову, их на территории Харьковской области их необходимо размещать. Равно и такие же системы нужны для защиты нашей Южной Пальмиры, территории Одессы и Одесской области.
Наразі країна має щонайменше 4 ЗРК «Patriot», які надали США та Німеччина. І якщо цього разу таку передачу здійснять саме за участю США та Ізраїлю, це означатиме значні зміни в обороноздатності України.
Я уверен, что как только это решение будет согласовано и в перспективе реализовано, украинская армия получит серьезное подспорье в части усиления компоненты, направленные на защиту воздушного пространства на территории нашей страны.
У той же час чотири співрозмовники Financial Times зазначили, що хоч передача восьми батарей обговорюватиметься, ймовірно, не всі вони будуть відправлені в Україну. За їхніми словами, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба проводив переговори щодо цього питання із держсекретарем США Ентоні Блінкеном протягом останніх тижнів. В свою чергу, один із співрозмовників, знайомий з військовим арсеналом Ізраїлю, заявив, що країна має достатньо ракет-перехоплювачів, яких також потребує Україна для доповнення цих батарей.
Наши партнеры из Израиля весьма и весьма рационально оценивают свои возможности, в том числе в плане эксплуатации систем противовоздушной обороны типа Patriot. Слишком дорогие ракеты, слишком дорого обслуживание. Поэтому они делают акцент на более современные и более дешевые в эксплуатации системы и элементы системы противовоздушной противоракетной обороны.
Але на цьому захист нашого неба не закінчується. Ще є над чим працювати.
Система противовоздушной противоракетной обороны эффективна тогда, когда она имеет многоуровневые элементы. Речь идет о системе ПВО тактического уровня, в том числе переносных зенитно-ракетных комплексов или систем ПВО, созданных на базе скорострельных зенитных орудий, и заканчивая до уровня батарей типа SAMP/T или же их аналогов Patriot. Если к этим элементам наземного базирования мы добавим многофункциональные воздушные платформы, речь идет в первую очередь про истребители F-16, можно будет гарантированно вести речь о том, что небо над Украиной надежно защищено.